Підглядає, підглядає.
Так. Та що, кавалерку заселили, пообідали. Ми вже, можна сказати, і повечеряли, але ще мать ще роботи, бо треба ще їхати з Дрогобича ще в одне місце, Моніку привезли. Та мене Ще додому не завезли, але зараз, бо там треба буде багато кульків є, там зошити.
Ще додому не завезли.
Бармети, зошити.
Ну, яка дитина щаслива, що хресна їй все до школи купила. Каже, що ти тут накупила? На що ти тут купила? Так і дивно стало. Думаю, на що ти то купила? Арсен, мама вже до школи все купила? Ще ні? Ну, а Моніка вже все має, вона вже може завтра йти до школи.
Ні.
Та ясно, що ні, бо то канікули. Ще місяць гуляєшся. Ходить і починаєте гризти Граніт науки.
граніт науки.
Вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
І гуляти.
А гуляти то буде дуже рідко, Моніка п'ятий клас, я думаю, що ти часу гуляти не будеш мати. Ти, Арсен, який клас?
Шостий.
Що, то шостий клас, то вже то кавалер відданиця, та що то хтось навіть не обговорить. Чекайте, ви ходите в одну школу?
Ні, я в ліцей.
В ліцей ходить. В ліцей ходить. А ти?
Я в школу просто ходжу.
14 то каже. Ні, давайте. Тако, тако, Арсенчику. Ти апельсиновий, а баришня наша леді захотіла. Ну, якісь такі соки завжди вибираєш, що я в шоці. То їй давай моркву з ябками, то їй давай полуницю з бананом. Не знаю. Чи я замовлю?
Ну.
На парадові
Я сама сьогодні як почула, думаю, боже.
Каже до мене Іра, ти парфумами користуєшся? Я кажу, Ірина, то є парадокс. Я вам завжди, кавалерка, говорю, в житті буває різне. І такі мініатюрки треба завжди мати з собою в сумці. У мене є і одні, і другі. Дивіться, скільки. Я си як дивлюсь, що це ще пахне, ладно, пахне. Як си дивлю таке, а друге витягну ще. Іра каже, ти си користуєшся, я кажу, Іра, то ти мене обіжаєш? Кажу, та я, ти їх маєш? Маєш? Ну, ще маю. Та де та то, та я від них просто кайфую. Адамо парфум Едем. Що ти, Іринко? Ти мені розкажи, як твої справи. Глисти вивела, все на світі, курити почала, що там розказуй.
Та ти мені придумаєш щось нове, якусь нову історію, би люди мали що говорити.
Ні, нічого не буде. Де їхати відпочивати?
Десь приїду.
Давай. Іра пропонує Закарпаття знову. Маня готова, бо я би поїхала.
Ну, там файно.
Я би поїхала, але то як їхати, треба так бусачком їхати. Знаєш, помаленьку. Я би їхала.
Я поїду.
Там дуже та де вони стали, ти їздила по дому, вони вже нині. Я позвонила, Макс малу бавив, вони вже по магазинах поробили, знаєш. А я кажу: "Максимчику, йдемо в магазин, ми щось там купимо". Він каже: "Дзвони до мами, я дитину бавлю". Перехрестився, думаю, слава Богу. Так що, бачите, кавалерка, як можна за один день побувати всюди, правда? За один день. Але, якщо чесно, вже така і вимучена є. Ну, але вже як є, то є життя. А диви, вдвох і дівчат зразу одночасно день народження. Видиш?
То в тебе теж, напевно.
Чого? А то Моніка мені квіти подарувала. Бачиш?
Що пахне?
Моніка мені носить квіти, а ти кажеш. А що то в них таке в калюжках там, Іра?
Ну, я теж Кольорове.
А що це таке?
Не знаю.
А що це таке?
Якісь
Та що, а ну сі підзапитай, що це. Підзапитай? Та я сама себе підзапитаю, але не в них, а офіціанта. Мені се здає, що треба так кущити, як розійдешся, то можна більше замовити. Правда? Що забрала? Що, мікі-боміки? Що то за таке? О, то я розумію. Все, давай.
Пока!
Па-па! Що забула? Це що? Пікалку, ну. Дитина дуже відповідальна. Давай. Біжи. Па-па. Па! Видно, що варіати на місці, знаєш. Ну, але вже як Віталік сторвав. Чекай, бо курва загубиш я ту пікалку. Не зайдуть до хати. Давай! Пока! Давай!
Чекай, Аби вся вулиця знала, що Моніка вже вдома.
По барабану. А, щоб вони вже всі готували, що зараз буде паті на хаті, знаєш. Отак, кавалерка, рано вийшли, вечором зайшли до хати, вимучені, змордовані, вже би тако, знаєте, в душ і лягла би, просто відкололася. Ну, але прийшла додому, треба розпаковку, речі забули вивішати, кисли, знов включила на 15 хвилин. Пігме, наша господиня десь думає, що вони просто водою роблять? Чесно, от в мене таке відчуття, що так наша, ну, Хазяйка квартири думає, скільки за ту воду платимо, та й платимо, платимо, та й платимо. Таке відчуття, що ми на будові двоє робимо. <laughs> Ти маляр, а я штукатур або наоборот. Ну, але, кавалерка, то таке життя, як я говорю. Але добре, що сьогодні всі справи зробили. Любиму найдорожчу кавалерочку зустріли, поселили, сходили вже в чебуречний. Скажу вам, кавалерочка, тако, читаю ваші коментарі. Віталік, тобі пишуть тако: Віталікові худнути не треба, ти, Галинко, і так файно виглядаєш, але як ти хочеш, ти худни, а Віталіку ще треба трошки набрати ваги. Ви, кавалерка, мені такий дали стимул. От я зараз хочу їсти, але я вже свою норму нині з'їла, правильне харчування. Правда, собі дозволила чебурек, але в мене був досить маленький. Ну, я тим задоволена, знаєте, ну не пішли в чебуречну, всі їдять, а я сі дивлю і облизую. Взяла си салат літній, чебурек та й їла. Але читаю, кавалерка, коментарі, ви так вболіваєте за мене, і ви пишете, що Галино, ти точно похудаєш, ми за тебе. Ви знаєте, кавалерка, я нині не витримала, подзвонила до Софії, кажу: «Софія, коли там у тебе той марафон починається?» Вона каже: «В четвер». А я кажу, би вже нині хотіла. А вона каже: «Ти сідай на марафон, ти все, в четвер в групу підеш». І ви знаєте, кавалерка, я все ж таки записалася до Софії на марафон. А тепер роблю розпаковочку. Що нам привезла кавалерочка з Тернопільщини, Тетяночка з своїми діточками-кнопочками і своїм чоловіком. Натуральний мід, мед. Ось такий тортик з галереткою. Зараз поставимо в холодильник і обов'язково будемо всі разом смакувати. Цукерки, ви знаєте, що тернопільські ці цукерки, вони самі-самі смачніші. Щиро дякую, але я казала, що це є лишнє. Ну, але дуже-дуже приємно, кавалерка. І тут все з городу, ви тільки подивіться, огірки домашні. Клас, я в шоці. Кабачки домашні. Ой, Боже, кавалерка, як це приємно. Бурячок, морквочка. Але ви дивіться, яка цибуля, кавалерка, вродила. О, цибуля елегантська, я так дивлюсь. Ну і, кавалерка, як без домашньої картоплі. Це є смакота. Так що будуть льоби обов'язково нашій кавалерочці, яка приїхала до нас в Трускавець на відпочинок на 5 днів. Це був бантик. Ви вже всі знаєте, що таке бантик, кавалерка. Ну і ми готуємо знову для вас бантик. Так що будьте уважні, переглядайте сторіс, обов'язково слухайте умови. І може вам пощастить в кінці серпня, початок вересня приїхати до нас в Трускавець. Ми вас зустрінемо, поселимо, проведемо з вами час. І ви Відпочинете в місті Трускавець. Так що, кавалерочка, розпаковку зробила, на Софію посилання залишила. Я йду, скажу по правді тако, Віталік зараз то все буде розгрібати, а я йду в душ і я просто хочу лягти. Мене так ноги печуть, що я вам не можу передати. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Всім вам щиро дякую, хто тримає кулачки за мене, що я похудаю. Ну, я хочу, ну, хоча б цей тиждень мінус 2 кілограми. Ну, я прям так аж, знаєте, аж я це відео обов'язково потім заскріню. А, в Віталіка на телефоні є скрін цього. Зараз всі підважу ще на вечір. Знаєш, як там з того вагу. Я не буду всі важити. Що тут всі важити? А що то також, що рано вечором важити? Не буду важити. Все, вага та. Одним словом, кавалерочка. Подивимося результат, який буде це на наступний понеділок. Сьогодні було 66 650, так?
Так.
Мені цікаво, який буде результат. Так що всім на добраніч, кавалерка, до завтра.